Добрий день, дітки! Сьогодні до нас в гості завітала мудра сова. Вона запрошує прийняти участь у конкурсі найкращих знавців світу тварин. Але для цього необхідно виконати декілька завдань. Готові? Перше завдання. Необхідно розподілити тварин на диких і свійських та пояснити свій вибір. Бо одні живуть у лісі, а інші поруч з людьми. Почали. Заєць. Дика тварина. Білка дика. Коза свійська тварина. Кролик свійська тварина. Порося свійська тварина. Корова свійська тварина. Їжак дика тварина. Ведмідь дика тварина. Кіт свійська. Лисиця дика тварина. Собака свійська тварина. Вовк дика тварина. Молодці, малята, впоралися. Друге завдання. Треба розселити тварин. Кожну тваринку у її житло. Наприклад, лисиця живе у норі. Собака живе у будці. Тож починаємо. Заєць живе у норі. Вовк живе у логові. Собака у будці. Кіт вдома. Лисиця у норі. Ведмідь в барлозі. Корова в сараї. Свиня в сараї. Їжак у норі. Білка у дуплі. Кролик у клітці. Коза в сараї. Молодці, діти, впоралися. Третє завдання. Треба назвати, чиє це дитинча. Наприклад, у кішки кошеня, кошенята. Починаємо. У собаки щеня, щенята. У корови теля, телята.
У лисиці лисеня, лисенята. У зайчихи зайченя, зайчата. У ведмедиці ведмежа, ведмежата. У вовчиці вовченя, вовченята. Молодці, малята! Наступне завдання. Давайте відгадаємо загадки. Йшов із ріжками стіжок, пригощав малих діток молочком таким смачним і поживним, і запашним. Вірно, це корова. Клишоногий, волохатий, влітку спритний та завзятий. Ну а взимку лежебока, у барлозі гріє боки. Так, це ведмідь. Вдалині посеред ночі засвітились хижі очі. Від його пісень у звірів морозець біжить по шкірі. Так, це вовк. Хвіст куценький, довгі вуха, має в шафі два кожухи. Влітку одягає сірий, ну а взимку теплий, білий. Так, вірно, це зайченя. І останнє завдання. Розкажіть, що ви знаєте про цю тварину. Необхідно до схемки підібрати тварину та коротенько розказати про неї. Про яку тварину ця схема? Це вовк, дика тварина. Він живе у лісі, полює на зайчика, житло вовка називається лігво. А ця схема про яку тваринку? Це білка, дика тварина. Любить їсти грибочки, горішки, шишки. Живе в дуплі. Ця схема про корову. Це свійська тварина, живе біля людей, їсть травичку, дає людям молоко. Ця схема про лисицю. Це дика тварина, дуже хитра, лисичка живе в норі. Діти, спробуйте, будь ласка, самостійно розказати про тварину за схемою. Молодці, малята, ви впоралися. До нової зустрічі!